Все, дивись, отаку штуку знайшов, розкажи за цей товар, що це таке?
А що тут розказувати? Дивись, магнітола від компанії K R S R S шістсот.
Угу. Угу.
Це шість сто двадцять вісім. Це у нас десять дюймів, е, гарантійний талон, інструкція, весь набор для підключення, все в коробці, коробка дорога, багата, отака ось на магнітиках.
О, нормально.
Так, ложимо сюди, дивись.
Красиво. Так, а ну.
Розпаковуємо. Повністю алюмінієвий корпус, активне охолодження, оптика, шістсот двадцять вісім, Q L E D дисплей, безпроводний CarPlay, Android Auto, флешки, Bluetooth, Wi-Fi, сім-карта, D S P, е, повний заряд. Ну, дуже-дуже заряджена магнітола по бабкам. Ой, ти так мене зненацька застав. Я думаю, що це десь тисяч е, без е, рамки, без дротів, тисяч сімнадцять приблизно.
О, це заряджена магнітола, да, така?
Приблизно, думаю, та отака ціна на, цю, на цей апарат.
Хорошо, де можна замовити?
Е, у нас в компанії, та і так вообще в багатьох містах по території України, хто продає продукцію К Р С.
А на яку машину підійде?
Е, на багато автомобілів підходить.
Всі рамки є.
Рамки всі є, провода всі є, практично везде.